Слава Ісусу Христу! Мир вам, українці! Не хвилюйтеся, це ніяка не реклама, я нічого не прошу. Хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я християнин. Я від щирого серця бажаю кожному з вас миру і добра. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за мир в Україні, до молитви за наших захисників і захисниць. Вони сьогодні покладають своє життя, щоб нас тут оборонити. Но також хочу сказати вам радісну звістку. Євангеліє. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожного, хто вірує. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Суд же такий, що світло на світ прибуло. Люди ж темряву більш полюбили, як світло. Лихі бо були їхні вчинки. Ісус Христос сказав: я світло, хто йде вслід за мною, той не оступиться. Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, щоб спасти людство, щоб нас спасти від гріхів. Тому що всі ми є грішні, а Бог, Творець неба і землі, Він є святий і справедливий. Прийде й той день, коли кожен з нас буде стояти перед Богом. Бог буде судити людей за гріхи. Жодна людина не сховається від Бога. Жодними добрими ділами чи великими грошима ніхто не оправдається. Но є радісна звістка, що Ісус Христос, Божий Син, Він поніс покарання за нас. Ісус Христос наші гріхи взяв на себе і повністю заплатив, проливши святу невинну кров на Голгофському хресті. І Він помер. Но Бог воскресив Христа з мертвих третій день по Писанню, ради нашого оправдання. Бог хоче спасти усіх людей, но спасуться лише ті, які покаялися у своїх гріхах і увірували в Ісуса Христа, прийняли любов Христа в своє серце і примирилися з Богом. Отож, дорогі люди, Бог сьогодні наказує усім людям скрізь, що покаялися. Це єдині умови для примирення з Богом. Щире покаяння і жива віра в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає.
Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Слово Боже, це важливо для всіх людей. Там все про це написано. Моліться за мир в Україні, просіть Бога милості, щоб Господь зупинив війну і дарував нам мир і спокій. Господи, благослови цих всіх людей. Благослови Україну, зупини цю війну, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені.
Амінь.
Гарного вам дня!